Посилочка місто Вузлове, пан Ігор, ви просили, ми зробили. Шоста посилка, ви кажете, від мене. Хлопці, майте совість, зніміть розпаковку. Все, набрали совісті, рили, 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 щоб знайти вашу посилку, нарили. Щоб не прозівати, цілий день будем. <laughs> Ну нічого, саме головне, не промазали. І що в нас у вашій посилочці? О, так, це вже побачив. Це побачив. А я вам нічого не покажу, бо я, блін, жадний. <laughs> Зараз напише хтось, а, барига жадний. Ох ви, блін, і люди. Не всіх стосується, тільки писарів. Так, в общем, суть питання. Диви. Розрізаємо мішочок. І що ми бачимо? У міді лежить радіатор отакий. Оці радіатори, вони коштують дешевше, ніж мідь, вони навіть коштують дешевше, ніж латунь. сто сімдесят гривень кілограм. Е, зараз переважимо. Півтора кілограмчика його. Потім мідь, диви, яка якісна, вся підряд. Випалка, не випалка, зелена. Що це? О, латуні трохи, диви, трубка латунна. Зверни увагу, жовта. Е, так, латунька. Латунька триста грам. Зелена, не зелена мідь, все одно, в нас мідь в одну ціну. десять кілограм шістсот грам, а це вже й гарненько. Далі що в нас? Що це таке, Жека, знаєш?
Алюміній.
Алюміній, правильно. Люстра. А як, а як по-українськи люстра?
Люстра.
Може, ми два добрий вечір?
Ми з Полтавської області, у нас люстра.
А, ну все. <laughs> Слава Богу, у нас є відмазка значна. Кіло сто алюмінія. І дивись. Оце як думаєш, що?
Сам.
А я думаю, алюміній, возьми в руки.
Алюміній.
Ай, молодець. А можна отак определити, да, алюміній сам в руки взявши. А в чужих руках важче, не важче?
Конечно, можна. Важче.
<laughs> А ви знаєте, що в руках чужих товще? Можете написати в коментарях. Так, алюміній, кіло сто. Так, що в нас ще тут? О, а ну оце глянь, що. В руки брати будемо? Мені теж на перший погляд здалося, але ти знаєш, що так здається? Тому що здається, що тут присутній цам, да?
Угу.
А по факту ні, це обичний люмчик. Кіло дев'ятсот. Так, що в нас іще тут є? О, диви, приколюха яка є. А що це таке? Знаєш? А ну візьми в руки. Та, добрались, да?
Ну, тут сам.
Добрались. Зробіть аналіз, немагнітної іскри немає, гайка не магнітна, є іскра. Е, це ложи, це цамина, а гайка не магнітна, є іскра. Зараз зробимо аналіз.
Диви, що це? Бачиш, не магнітна є іскра. У латуні буває іскра?
Да.
Ну і що? Соответственно, що це?
Латунь.
Ого! Ідемо на пояс чемпіонський, не поняв?
Та толкові, да.
Ми вже розбираємося капітально. Щас оцинковану фігню якусь штрикнемо і все, і будемо розказувати. Так, цаминка. Кіло сто. Щас по оцинковці якійсь стрельнемо і будемо всім розказувати. О, ля. А це латунь ділова. Глянь яка. Красиво?
Угу.
Красиво слово таке можна казати? Чи гарно треба?
Нам можна.
Чи ми з Полтавської області, да? Латунька, диви. Пакет вкинув. Пакет. Пакет. Нормально, да?
Та нормально.
Е, кинув. Е, ніхто, щоб мені не написали, що я опять заникав. Латунька, чотири з половиною кіла. В общем, суть питання, посилка класна, да, буде?
Угу.
Циферка нормальна набіжить. А оце що у нас? Знаєш? Це ж продовження люстри. Тебе щось довго ждать, ти щось тупиш. <laughs> Так роздивись.
Та я не роздивився, що воно. Латунь, наверное, да?
Латунь, наверное. шістсот грам ще латуньки. А оце, о, диви. Отакий алюміній, куди в нас іде?
В обичний.
З горем пополам.
Да.
Бо він дуже тонкий. По суті, він таке дужче до половняка. А отакий.
Профіль.
Це хороша штука, да? Цей алюміній коштує дорожче, ніж звичайний алюміній. І латуньки зникав трохи. Ну потім доважимо. Ми все одно це все переважувати будемо, бо це таке відео, не відео. Ми ж не можемо зараз тут вам час його все чікать, чікать, чікать. Ми вам фотозвіт скинемо, правильно?
Угу.
А глядачам, я думаю, просто матеріал цікавий. Хтось, до речі, пише «важу важно», хтось пише «рахуй посил». Що тобі воно дасть? От скажи мені. <clears throat> Поважу я. Порахую я, ще щось. Нічого ж воно тобі не змінить, в тебе в кошельку не добавиться. Щоб в тебе добавилось в кошельку, знаєш, що треба зробити?
Бігти в гараж.
І що?
Пакувати посилочку на Лубни.
Ого, та всі питання ви знаєте, так що все дуже легко. Отак от. Побігли в гараж, пакували на Лубни, а оце що? Свинець?
Угу.
Свинець. Так, профільний алюміній і свинець, два двісті. І що в нас осталось? Звичайний алюміній. Отака от штуковина. Зараз зважимо. Так що, пан Ігор, дякуємо вам за посилочку. Е, вибачайте, може ми що чересчур в жартівливій формі її розбирали, або ще щось. Е, Просто такий настрій. Просто такий настрій. А вам дякуємо за ваші посилочки, дякую, що ви відправляєте їх саме нам, і дякую, що обираєте нас. Все, ми погнали, порахуємо вашу посилку, скинемо вам фотозвіт і розрахунок. А ви ж, ви пам'ятаєте, щоб заробити, треба побігти в гараж, набрати матеріал, відправити нам, а ми далі вже зробимо те саме, що зробили з посилочкою пана Ігоря. Все, дякую вам за увагу.